Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 19 відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 119 930, ефіріум на $10 за ціною 3009 і PAXG на $10 за ціною 3349 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить $950. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо треки з сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат сильно покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 25% прибутку, що становить приблизно $237. Минулого тижня прибуток був 14,8%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $570, середня ціна 95 227, прибуток 23,7%. В ефіріум інвестовано $190, середня ціна 2091, прибуток 50,4%. PAXG також інвестовано $190, середня ціна 3240, прибуток 3,3%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 3,3%. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс 50,4%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. На біткоїні продовжується корекція. Після такого імпульсу це цілком природне явище. Вчора бар не закрився нижче 116 тисяч, і це добре, бо інакше було б поглинання попередніх барів росту, і це був би сильний ведмежий сигнал. Поки що рівень 116 тисяч тримається, це 0,23 рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту. Але те, що всі вчора, мабуть, помітили, це як повела себе альта на цій корекції. Альткоїни, на відміну від біткоїна, показували ріст. Сильно знизилась домінація. Можливо, ми все ж таки побачимо позитив і на ринку альткоїнів.
Рівні корекції трохи зросли разом з ціною біткоїна. На сьогодні це орієнтовно 116 500, 0,23 рівень по Fibonacci від цього імпульсу росту, який зараз і тестується. Наступний рівень 113 тисяч, це 0,38 рівень по Fibonacci, і остання ціль 110 тисяч, 0,5 рівень по Fibonacci. Якщо ціна знизиться нижче 110 тисяч, то висока ймовірність, що це буде розворот на середньостроковий ведмежий тренд. Тепер треба, щоб рівень 110 тисяч став новою підтримкою, як раніше був рівень 100 тисяч. І якщо не буде на момент досягнення рівнів корекції сильних негативних новин, то можна буде донабирати свої позиції. Об'єм інвестицій розділіть на три частини і на кожному з рівнів купуйте монети, які вам цікаві. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD також сигнал на зниження. На індикатор SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум зараз виглядає сильніше біткоїна. Ефіріум на цьому тижні показав дуже гарний результат. Було пробито сильний рівень 3000 і ціна дійшла до останньої наміченої мною цілі 3100 доларів. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на 24%. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла вже на 250%. Головний опір зараз 3300 доларів. Найближча сильна підтримка 2900. Головна ціль тепер це оновлення грудневого піку в 4000 доларів. І зараз вже ця ціль виглядає не такою недосяжною, як це було тиждень назад. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – класичний актив, який зростає десятиліттями. За тиждень ситуація не змінилася, так як зараз зростають ризиковані активи, такі як крипта і фондовий ринок, то золото традиційно в такий період або коригується, або перебуває в флеті. Зараз саме такі періоди є. Ми традиційно аналізуємо детально графік PAXG, бо золото менш волатильне від крипти і його корекція в 1% ніщо в порівнянні з корекціями альтів 20-30% на крипторинку. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Хоч зараз і виглядає інвестиція в даний актив мало доцільною, але коли наступить часи сильних корекцій на крипті, то золото покаже себе значно краще, ніж зараз. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. З початку 2025 року золото зросло на 28%. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму 3600 доларів. Найближчий опір 3400 доларів, найближча підтримка 3270. Сигнали основних індикаторів. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження.
На осцилятор Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі супертренд сигналізує на продаж. Це означає, що, можливо, в середньостроковій перспективі золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти можуть показати сильніший ріст. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.